Раз. Дивимось. Прилетів рой, заліз у пустий вулик. Дивимося, що вони як обсіли. Вулик стояв з рамками прошлогодніми. Жінка десь заділа стамеску з дітьми. Того, блін, приходиться колупати таку херотенью. Що якби жінка дивилась за дітьми, було б лучше, але вона дивиться за роями. От таку херотенью колупаємо, потолочене. Дивимося, що в них є корм, нема корма, чого вони взагалі сюди прилетіли. Благо рамок тут достатньо, може зараз і покусають, так як дим не запалювали. А дим, мабуть, треба йти палить. Стоять собі в углу. Дивимося, що може тут щось і є. Мо нема нічого. Крайня рамка. Пуста.
Так обсіли.
Ну, не обсіли, а підсідають. Друга рамка від крайньої. Трохи є. Видать, соняшник, чи що вони там пруть.
Так не забирай у них її.
Я її не завіряю. Сонях ще цвіте активно. Так що вони ще носять. Третя рамка пуста. Що пуста, біс її знає. А тут щось чувствується. Але теж здебільшого вона пуста, рій не приніс. Хоч, ну, в принципі, ще є десь тиждень цвітіння соняху, плюс-мінус. А тут вже є мед. От. Рамка повна, але не запечатана. Повна з двох сторін. Так що, виходить, у нас сім'я фактично прилетіла. От кого вона прилетіла? Біс його зна, зараз випрямимо рамки. Ну, прилетіла чимало. Обсіли вони повних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, на шістнадцять рамок. Непоганий рій, причому він прилетів не дуже давно, десь приблизно днів п'ять назад, не було часу його кодошкати. Точніше перебирати. Дуже мощно. Розплод печатний.
Можливо, вони пізніше прилетіли, так як на печатку побачити я не ожидав. От тільки почали запаковувати перший сонях, ось о матка.
Матка. А ну стой, її, мабуть, не видно.
Нормальна, нормальна сім'я.
А ну де вона побігла?
Ось о.
О, тепер видно хорошо.
Ось о матка. Несеться. Неплоха сім'я. Зараз ми випрямимо рамки, улик непоганий. Це в мене один із не дуже старих, хоча ставив під ремонт. Рамки вони зберегли. Коротше, став, випрямляємо і хай носять. В принципі, перезимують якимсь боком. Є і пусті рамки. Он.
Це третя печатного розплода?
Да, підставимо і пусті рамки.
Десь печатка вже.
Почали трохи вони біситися, ну це таке. Вони й повинні біситися.
Таке розплода до хера.
До хера. А ну дивимося.
Я щось дивлюсь, що, мабуть, ти їх поділиш напополам.
Ну все, розплод. Ні, вже пізно. Вже вони підуть в сім'ю, як вони прилетіли. Ділить їх вже.
Щось вони недовольні.
Ну так уже ж до половини вулика дійшли. Як мінімум. Зараз поставимо. Подивимося, що буде далі.
Камера дуже не передає, які вони тут підняли рой.
Поставимо пусту рамку. Хоча ось вони наростили непонятна хрень. Вже почалась атака. Так що зараз атаку відіб'ємо. Все.
Там блистить.
Тут меда більше, вони на ту сторону менше ложили. Хай обсідаються. Зараз, ну, у нас, оскільки на вулиці тридцять плюс, вони плюс розширили. Ставимо їм потолочини назад. І хай вони балдіють. Пустих ще декілька рамок є, хай заношують. Одне, то нам треба його розвернути. І ближче на під деревину поставити ввечері. Було б їм краще. Так от все. Перебрали. Благо без ексцесу. Бджолок лишаємо в покої.